Сьогодні у нас відкриється виставка, присвячена Мотроні Назарчук. Я вдячний провідним музейним установам, які надали твори для експонування на цій виставці. Це перша в Україні і за її життя, і після життя виставка. Вона за життя не мала виставок. Ми вперше зібрали ці роботи із колекції нашого музею, Київського національного музею українського народного декоративного мистецтва і Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. По інших музеях теж є її роботи, але обсяг виставкової зали не дозволяв зібрати їх всіх разом в одному місці. Це гарна традиція, оскільки досі ми переважно виставляли на художніх виставках роботи майстрів більш відомих, які представляли на виставкових імпрезах переважно зооморфну скульптуру і інші і деякі посудні форми. Ми хочемо в майбутньому організовувати виставки от, от таких майстрів, які ніколи за життя не мали своїх персональних виставок. А таких є багато, в тому числі і малювальниць, скажімо, Зінаїди Линник, Параски Біляк і багатьох інших, частина з них ось присутні тут у нас. Ми намагалися сьогодні показати на виставці гончарну мальовку не лише на гончарних виробах, а і на папері. Для цього опішненські малювальниці зробили ці мальовку своїх орнаментів, те, що вони згадали, те, що вони вміють. І ви побачите, які вони талановиті, які вони видатні, по суті, художники з народу. Як на папір лягають квіти і закомпоновуються в першокласні орнаменти без будь-яких ескізів. Бо це все в них живе тут у голові, в голові, яку в великому комп'ютері компонується і вже як досконалий довершений твір викладається на папері. Ще ми відкриваємо виставку «Завод художній керамік», вісімдесят п'ятий рік. вісімдесят п'ятого року Опішнянський завод художній керамік збудував свій новий корпус, модернізований, остаткований, устаткований першокласним німецьким обладнанням. І це знаходилося трошки далі від музею-заповідника по вулиці Партизанській, сто п'ятдесят, де раніше був цех номер два заводу художній керамік. У зв'язку з цим було закрито два цехи, одні з найдавніших. Це цех номер три і цех номер один, який знаходиться тут. Адміністрація заводу та її київське керівництво вирішили, прийняли це рішення про закриття і в цьому будинку е, вирішили зробити робітничий гуртожиток.
Тут почали жити сім'ї робітників, і оцей процес перетворення знаменитої будівлі в гуртожиток був потужним каталізатором і підняв Опішнян під знамено створення тут музею опішнянського спочатку гончарства, потім полтавського, і згодом ця ідея переросла у фундування Національного музею-заповідника українського гончарства.
Я дуже пишаюся тим, що ми надали свої твори, що зберігаються в нашому музеї, твори з Опішного Матрони Назарчук на вашу виставку. Вони дійсно прикрасили вашу експозицію, але ще більше вітаю музей і інститут, що зробили фотовиставку. Це така непересічна подія. Я бачу, як старі майстри, які працювали в цьому приміщенні ще там п'ятдесят-шістдесят років тому назад, вони ходять, дивляться на себе більш молодих, вони дивляться на ці світлини і в них сльози на очах. Це дуже важлива справа – зберігати пам'ять і показувати прийдешнім поколінням, як це було. І збереж... саме збереження пам'яті – це, мабуть, головне для історії, ну, будь-якої країни. І тим паче нашої країни, яка славиться такими могутніми коренями в народному мистецтві.
Мене Варвинська Євдокія Федосіївна.
Ви працювали тут у заводі?
А як же, я з малих літ працювала. Ось те вікно, що я сиділа, баранчики робила. Коло мене Марфа Діденкова сиділа під ліву руку. Коло неї сидів Петро Омеляненко, а за Петром Василь сидів Омеляненко, а по ту сторону Тамара сиділа. Забула, як фамілія, по праву сторону забула.
А які це роки були?
Які?
Ну, приблизно.
О, точно не скажу.
А от на світлинах бачите?
Або сімдесяті. Оце такі. Забула, забула.
А на фотографіях щось знайоме бачите?
Себе не знайшла. О, ну так усіх я. Оце Селюченчиха. Це, та всіх знаю, ну не скажу.
Кажіть.
Параска Митрохвановна з тридцять третього, третього жовтня.
Угу. Ви працювали на заводі?
Так, як прийшла сюди буса в п'ятдесят першому году і пішла на пенсію від я.
Якого року?
Тільки тут була, а тоді той завод построїли, там зробили, тоді туди вже перейшли.
Ви тут малювали?
Було всього. І посуду носили туди на гору, палили, всього було. На різних тут. Ну, а постійно малювала вже і вози те робила, обробляла вози. Оце вже останнє на пенсії.
Миколаївич. Суконця Григорій Миколаївич.
шістдесят сьомому поступив. дев'яносто третьому розчитався.
А ким ви робили на заводі?
Пальчик. Палив горночі.
Це важка була робота?
Аж.
Розкажіть трошки, розкажіть, що ви робили? Грузили, палили.
Грузив, палив, вибирав, як не хватає. Три часа кінчив утро, а на десять вже й виходив, знову вибирай. Огонь, а заставляють вибирати. Один я остався найстаріший з пальщиків.